Вітання усім, хто дивиться нашу телепрограму о цій порі. Здобуття Україною позаблокового статусу тривалий час, понад 20 років, вважалося суттєвою перевагою над тими, хто прагнув приєднатися до НАТО, Північно-Атлантичного альянсу. Ми такі мирні, проповідувалося з усіх трибун, ми понад сутичкою, і взагалі для нас приклад – це нейтральна Швейцарія. Там у найскрутніших ситуаціях можуть знайти вихід. Все змінилося з початком агресії Російської Федерації проти нашої країни. Тепер ми чимдуж поспішаємо до лав НАТО. У чеській столиці, де зовсім не відчувається дихання війни, тим не менше експерти ґрунтовно аналізують перебіг подій на південному сході України. Не лише через братерську симпатію до слов'янського українського народу та близькість позицій з багатьох питань, а й тому, що Росія відверто знехтувала зобов'язаннями щодо непорушності кордонів у Європі Будапештським меморандумом. У ньому, нагадаємо, йшлося про гарантування безпеки України, коли ми відмовлялися від ядерної зброї. Про всі ці складні, іноді заплутані процеси ми говоримо з Томашем Вайсом, доктором філософії, який викладає на факультеті соціологічних наук у Карловому університеті, що в Празі.
I think that from the point of view of NATO, the conflict is not
Я думаю, що конфлікт у тій формі, в якій він розвивається сьогодні, НАТО розв'язати не може, адже не має права втручатися в сутичку, що розгортається на території України, яка не входить до складу Північно-Атлантичного альянсу.
part of what the NATO is basically doing. It is not a conflict which would anyhow touch upon the territory of the NATO member states. Therefore, NATO is not responsible for solving the conflict, and therefore it is not a NATO's business from the point of view of the treaty.
Чи слушно для НАТО взяти на себе відповідальність розв'язання цього конфлікту?
At the same time, obviously, the situation in eastern Ukraine does destabilize the whole security and political security situation in Europe as such, and therefore NATO has to be interested somehow in calming the conflict down and resolving the conflict ultimately.
Це не справа НАТО, навіть якщо ви маєте іншу думку. Хоч для всіх зрозуміло, що ті події, які відбуваються в Україні, безпрецедентні. Порушено усі можливі і неможливі принципи територіальної, економічної і політичної безпеки не лише всередині країни, але й за її межами, у самій Європі. І через це Північно-Атлантичний альянс зацікавлений у розв'язанні конфлікту.
However, it is rather limited in what it can do. It is a military organization.
Домовлятися, вимагати припинення вогню – такі завдання стоять на часі.
It is not ready to intervene militarily at any moment, at the moment or in near future, simply because that would mean basically fighting the Russians, which is exactly what the NATO doesn't want to do, because that would mean an escalation, and that would mean
Хоча НАТО блок військовий, можливості у цій ситуації у нього обмежені. Ні Україна, ні Росія не входять до нашого блоку. Як можна втручатися в конфлікт, щоб вийти з нього з найменшими втратами?
Стоит Украине терять внеблоковый статус и идти в НАТО?
Конечно, стоит.
Почему?
Да хватит топтаться на одном месте.
Спасибо.
Порошенко сказал, что надо, значит надо.
В Европе защищает только НАТО, больше никто.
Тобто колективна безпека нам буде гарантована?
Думаю, що да.
Щоб війти до НАТО, треба перевооружити усю українську армію. Це буде коштувати дуже дорого. Тому я вважаю, що це не треба. Ми не можемо самі себе захистити, але до НАТО не приймаються країни, у яких є територіальні суперечки, тому нас туди взяти і не можуть.
Ну, а взагалі-то ви не проти того, щоб ми були частиною європейської спільноти і членом НАТО?
Ну, європейська спільнота – це дещо інше. Мені взагалі подобається ця ідея, коли ось країни інтегруються і кооперуються ось між собою. І це дійсно дає більші можливості і для економіки, і для громадян. Це якось передчасно. Здається, Україна спочатку повинна вирішити свої внутрішні проблеми.
Я вважаю, що потрібно йти до НАТО.
А чому?
Ну, по-перше, зараз у тій ситуації, яка у нас зараз є в країні, нам необхідна військова допомога, якийсь, ну, не знаю, якась така сила, яка нам буде стояти за нами, яка допоможе нам зберігати свою самостійність, зберегти суверенітет України, повернути до себе ті регіони, які були втрачені. За часів Радянського Союзу, коли НАТО таким вважалося, ну, досить, ну так, ворогом таким. Те, що до США відноситься, так, тому що США виступили таким засновником НАТО. Але зараз Північно-Атлантичний Союз, він все ж таки відіграє досить важливу роль у світовій структурі, тому так, я вважаю, що все ж таки потрібно.
Вы знаете, это такой сложный вопрос, что, мне кажется, нужно в нем хорошенько разобраться, прежде чем давать интервью и отвечать на такие серьезные вопросы. Это вопрос ума, стратегии и каких-то долгосрочных перспектив. Поэтому, извините, я пока не готова вот так вот сразу отвечать на серьезнейшие вопросы.
Євроатлантичне спрямування політики України дратує її найближчих сусідів, особливо Російську Федерацію. Доки з її лідерами намагаються домовлятися на найвищому рівні, вони нахабно, як прем'єр-міністр Росії Дмитро Медведєв, заявляють про те, що нехай Україна і не мріє про членство в Євросоюзі та НАТО.
NATO members, but not really an official
НАТО бажає допомогти Україні.
Assistance of NATO to Ukraine.
Можливо, нам потрібно тісніше взаємодіяти, щоб знайти найоптимальніший шлях.
However, there might be some kind of stabilization assistance or things renamed like that, which would not concern probably any military deliveries to Ukraine from NATO, any military assistance, but rather some financial assistance, expert assistance, something that would basically not lead in any reasonable manner to a conflict with the Russian Federation.
Чи то військова підтримка, чи поради військових спеціалістів допоможуть Україні. Як втрутитися у цей конфлікт? НАТО вживає усіх заходів, аби перевести його у стадію діалогу, а Російська Федерація робить все для того, щоб дестабілізувати ситуацію, продовжити війну. Війну на суші, у повітрі і навіть у космосі. Очевидним для всіх засобом є вимога про припинення постачання зброї з Російської Федерації. Перекрити кордони.
That, I would argue, is what NATO is at the moment worried about.
Тоді НАТО зможе втрутитися. Але поки що напруга не спадає.
At the same time, Russia is taking further steps to destabilize the situation between NATO and Russian Federation, disregarding what's happening in Ukraine.
Грошей і військової техніки на Донбас надходить стільки, що можна лише мріяти про справжнє перемир'я.
Кожний розуміє, що в разі здобуття Україною членства в НАТО ситуація стабілізується. Ми опинимося під захистом потужної військової армади розвинених країн. Це нас наблизить як до євроспільноти, так і до взаємопорозуміння зі Сполученими Штатами Америки.
NATO does understand that, but at the same time, for domestic political reasons and business interest, some member state politicians do not want to accept it.
У НАТО розуміють, що конфлікт на сході України є висловленням протилежних політичних інтересів. І хоча Росія неодноразово заявляла про те, що вона не має жодного відношення до внутрішньогромадянського протистояння в Україні, ми всі розуміємо, що це не так.
And they are pretty happy to go along with Russian argumentation that this is not a Russian aggression. But if you take a look at what the Secretary General of NATO presented to the heads of states and governments in Wales at the last NATO summit, this was rather clear.
Присутність спостерігачів ОБСЄ у зоні конфлікту дає змогу одержувати неупереджену інформацію. Але урегулювання конфлікту все одно буде досягнуто. Рано чи пізно. Ми не можемо відповісти агресією на агресію Росії.
The evidence has been put forward. So I don't really think that NATO would not be aware of the fact that this is the Russian aggression.
Ми підштовхуємо її до мирних перемовин, до встановлення миру. Сподіваюся, що найближчим часом нас почують.
But some of the member states just don't believe that acknowledging that loudly and pushing Russia too hard is the best way to achieve stability in the shortest term.
Європейське політичне співтовариство знає, що російська агресія проти України – це факт. Анексія Криму – це також факт. А факти, як кажуть, річ уперта.
And because NATO is not interested in solving whose aggression against who that was, but rather how to achieve stability in the shortest.
На них не маємо права закривати очі.
Щоб стати повноцінним членом європейської спільноти, нам належить зробити багато чого. Перш за все, законодавчо позбутися позаблокового статусу України, провести широке реформування усіх сфер життя, а також всеукраїнський референдум, на якому громадяни нашої країни скажуть так чи ні приєднанню до НАТО.
Якщо навіть найближчим часом Україна позбудеться позаблокового статусу, а такий законопроект уже внесено на розгляд Верховної Ради, то й тоді НАТО не зможе, як твердять експерти, відкрито втрутитися у наш конфлікт. Чи варто нам йти до НАТО? Чи треба зберігати країні позаблоковий статус?
Я считаю, что позаблоковый статус.
А чому? Незалежність понад усе?
Видите ли, в принципе, а зачем нам нужно НАТО?
Коллективная безпека, коллективная безопасность.
Так.
Если бы тут стоял немецкий солдат, американский, никогда б ни Крым, ни Донбасс, ничего не было однозначно.
А що, ми самі не можемо себе захистити?
Ну, несоразмерно. Украина, она только, только начинает становиться як держава. Немножечко, может, не везло нам с правителями, к сожалению. Надеюсь, что повезет.
NATO cannot accept a member state who has got an ongoing conflict with a neighbor, because that would basically mean that NATO would engage in a conflict.
Поки що ми не можемо прогнозувати, як буде розвиватися конфлікт на сході України. Як мінімум, очікувалося б офіційне оголошення війни. Тоді б вже завтра усі країни, що входять до НАТО, оголосили б війну Росії, цій агресивній і терористичній країні.
And NATO, first and foremost, is not an organization which helps solving the conflict by becoming part of the conflict, but is first and foremost a mutual defense
А поки що все виглядає як внутрішній конфлікт у державі. А через це вже Україна не може претендувати на здобуття членства в НАТО.
assistance organization. So basically, gathering member states that do not have conflict at the moment, but deter by the membership in NATO the conflicts in future.
Як тільки-но внутрішній конфлікт буде розв'язано, військові дії припиняться, з'явиться шанс для вступу України до будь-якої міжнародної організації.
And because all the members have to agree unanimously on accepting a new member, I can't imagine there will be a unanimous agreement on accepting a member who is waging a war.
Інакше розмова ні до чого. Україні доведеться самій вирішувати, чи залишитися самостійною і незалежною, чи приєднатися до інших політичних сил, чи повернутися до діалогу з Росією.
Because that would basically mean that from the next day, all the others would have to be in war with Russia, which is exactly why NATO was basically founded not to wage a war with Russia, to deter Russia or the Soviet Union.
Ще одне нерозв'язане питання – анексія Криму. А який статус мають відірвані території? На яких засадах існують ці ДНР, ЛНР? Хочете їх повернути?
So no, as long as there is a conflict in eastern Ukraine, there cannot be a Ukrainian membership in NATO.
Робіть це самотужки. Це не компетенція НАТО вирішувати дані територіальні суперечки.
Звичайно, нам співчувають у Європі, хоч не кожний розуміє, чому посварились Україна з Росією, що вони не можуть поділити і як зарадити розростанню конфлікту на континенті.
Can be some kind of closer attachment of Ukraine to the EU.
Коли Україна розв'яже питання з агресією Росії, зі статусом невизначених територій, у процесі асоціації та кооперації з ЄС, тоді, можливо, відкриється для вас європейська перспектива.
There can be closer association. There can be this DCFTA, this Deep and Comprehensive Free Trade Area. There can be some more cooperation, and there could be this European perspective.
Адже, щоб навчитися грати за правилами ЄС, потрібно ці правила запровадити і дотримуватися їх.
So sometime in future, it is not Out that Ukraine becomes a member of the EU, but it will be most probably a different EU, surely a different Ukraine, and it is not a question of the next 10 or even 20 years.
Пробачте, але мій прогноз такий. Питання вступу до ЄС навіть на найближчі 10, а то й 20 років розглядатися не буде. Це досить туманна перспектива для України. Для українців важливо стати членами Євросоюзу?
So it is probably useful from the Ukrainian perspective to have some kind of vision to, well, frankly, being a member of the EU is not that important for the fact of being the member of the EU.
Але ж у вас наявні всі ті проблеми, що заважають цьому процесу. Це і відсутність поки що численних реформ, які необхідно провести скрупульозно, інакше діалог з ЄС просто не є можливим.
Acceding the EU is rather important because of the internal reforms that the EU membership requires.
А ще питання політики, економіки, соціальних гарантій, створення умов для бізнесу і торгівлі.
And Ukraine can conduct all these reforms and become a EU state by everything but name, but membership.
І про це також слід пам'ятати. Потрібно краще вивчити правила й умови для запровадження зони вільної торгівлі, знешкодження корупції у всіх сферах життя, встановлення високих стандартів якості.
Without that, it can be very closely related to the EU and to the internal market
А вони постійно оновлюються і стають суворішими у Євросоюзі.
without being a member.
Вам потрібно напружено працювати над здійсненням реформ на всіх рівнях.
So I think that for the moment, from the Ukrainian perspective, the best way to go would be being attached to the EU, conducting the reforms inspired by the EU, which are usually and mostly important from the domestic point of view, because they simply not guarantee, but lead the country in transition.
І тоді Європа побачить Україну зовсім іншою, сильною, оновленою, некорумпованою, не тією, де правлять олігархійні клани. Тоді логічно вас приймуть до європейського клубу. Але тільки за умови, що ви розв'яжете всі проблемні питання. Повноцінне членство в ЄС – це й шлях до вступу до НАТО.
Україна не зі своєї волі опинилася у досить скрутній ситуації. Нам, як ніколи, потрібна підтримка усієї світової спільноти, як моральна, так і фінансова, а особливо військова.
Acceding NATO is actually, compared to acceding the EU, it is comparatively easy process, because what it requires or what it touches upon is rather limited sphere of governance.
Не треба думати, що НАТО – це якась особлива організація. Як і Євросоюз, НАТО – це виключно партнерські взаємовідносини і спільні зусилля. Країни у цьому блоці обмежені в своїх правах і можливостях.
What is important for the NATO membership negotiations is basically transforming your military, transforming your security sector, transforming your
Зате це дозволяє проводити і удосконалювати воєнні реформи, зміцнювати оборонний сектор і сферу безпеки.
political leadership of the military.
Політичні лідери відстежують рівень військової справи, щоб у разі необхідності допомогти собі і іншим.
And what an applicant country needs to prove is basically the fact that it is ready to become a part of the defense alliance, which means it is ready and able to help the others, and it is ready and able to be helped by the others.
Тобто НАТО – це пакет військових стандартів, це кооперація країн зі схожими інтересами. Це реальна система, що діє. Вона здатна відвернути реальну загрозу і відбити будь-яку атаку. Країни тут не пов'язані торговельними обставинами, економікою у глобальному розумінні.
So that means it has got a military which is compatible, which can cooperate, which is interoperable with NATO militaries.
Тобто безпека членів НАТО не залежить від того, скільки хто дав грошей на розвиток Альянсу.
It is standardized by NATO standards. So it packs all the equipment into the same containers.
Ми здатні змінювати політику.
It has got radios on the same frequency, so that the military is able to communicate with the The other militaries.
І у цьому наші переваги. Хочете стати членом НАТО? Немає нічого неможливого.
Недавній візит Арсенія Яценюка, прем'єр-міністра України, до Брюсселя, його зустріч з генсеком НАТО Єнсом Столтенбергом показали, що нам належить багато чого зробити, аби нас сприйняли до лав цього Північно-Атлантичного альянсу країн. Наші погляди звернені на Захід. Якщо Україна здобуде членство в НАТО, це стабілізує ситуацію на сході країни. І саме тоді настане довгоочікуваний мир.